Вітаю вас, малята, на занятті з математики, і ми продовжуємо з вами працювати з числами та цифрами. І перше завдання – це назвіть цифри від одного до п'яти, від шести до дев'яти, від восьми до трьох. Наступне завдання – це математична поєдналочка. Поєднай відповідну цифру з відповідним малюнком. Але будь уважний, тут є зайві цифри. Назви сусідів числа три. Назви сусідів числа шість. Наступні сусіди числа вісім. Допоможіть дівчинці пограти в класики. Скажіть, яких чисел не вистачає в пустих квадратиках? А зараз ми з вами порахуємо. Слухайте уважно. Під дубочком п'ять грибочків, під сосною їх чотири. Скільки разом налічили? п'ять додати чотири дорівнює. Правильно, дев'ять. Ось вона спускається по ялинці до нашого прикладу. Ну що ж, ви надзвичайно гарно впорались. Всі завдання виконано на відмінно.